У білочки сьогодні свято, гостей зібралося багато. Ось прилетіла синичка і принесла з собою дзвоники музичні. Послухайте, як вони дзвенять. Коли це глядь, біжить лисичка, пританцьовуючи. Діти, а що це в неї в лапках? Це бубон. Давайте послухаємо, як він звучить. Отже, діти, хто у гості завітав? Білочку хто привітав? Назвіть, що за інструмент звучить? Так, це музичні дзвоники. Принесла їх синичка. А тепер що за інструмент лунає? Так, діти, це бубон, а танцювала з ним лисичка.